Мої вітання. Нещодавно мене зупинили співробітники поліції, вказали на те, що з моєї сторони є порушення правил дорожнього руху. Рухався я на районі вночі, і вони вказали, що у мене не працює підсвітка заднього номеру. Порушення це чи ні? Зараз я вам розповім. Як завжди буває, в темну пору доби зупиняє співробітник поліції, вказує на те, що у вас не працює підсвітка заднього номеру.
Добре, я вам патрульна поліція, бачу, козачим Щербина.
Хто-хто?
Старший сержант Щербина.
Слушаю вас.
Пане водій, у вас не працює задній е, освітлювач номерів.
А він повинен працювати чи він повинен бути освітлений?
Ну, має бути освітлений.
<clears throat> Ви когда за мною, ви когда за мною їхали, ви його і освітлювали, правильно? По факту.
Да, ми ж виключили, виключили спеціальне світло, побачили, що у вас воно не працює. Будь ласка, устраніть, якщо у вас є така неможливість, ну, необхідність чи можливість. Не порушуйте, добре?
Так <laughs> необхідність чи можливість?
Ну, якщо є можливість. Це ви розтаможили, це новий робити.
Та растаможил, да.
Ну, я думаю, я думаю, це через наші дороги трохи вас розтягне.
Вы зафиксировали меня в движении. Ну вы же фарами подсвет... подсвечивали, подсвечивали.
Да.
Нарушение было? Не было. Как вы на регистраторе могли определить двадцать метров, читаемо, нечитаемо? Когда я стою, ну, я могу не включать, я ж не рухаюсь.
Саме так. Я думаю, я думаю, я думаю, зараз ви сто відсотків його не устраните, будь ласка, якщо буде можливо, заїдьте на С Т О, щоб вам його або поміняли лампочку, або ви самі вже вдома в гаражі.
Как у вас тут? А может там, я думаю, знаете, проблема в проводке.
Ну, якщо у вас навантаження було на самий цей, на бампер, то, можливо, і проводки.
Не, просто года берут свое.
Дуже старий.
двухтысячный.
Так, все, щасливо вам дороги, всього найкращого. Будь ласка, устраніть.
Удачи. Хорошо.
І так, як завжди буває, в темну пору доби зупиняють співробітники поліції, вказують, у вас не працює підсвітка заднього номеру. Але в жодному нормативно-правовому документі не вказано, що потрібно, щоб працювала підсвітка номера. Вони також вказують, що це порушення частини шостої статті сто двадцять першої Кодексу України про адмінправопорушення. Але там вказано, що номерний знак повинен бути освітлений і читаємий з двадцяти метрів.
Тобто в темну пору доби він може освітлений бути фарами, фонарями. І як завжди буває, співробітники поліції за вами їдуть і своїми фарами що вони роблять? Освітлюють ваш номер. Тобто в даному випадку порушення нема. І коли ви вивчаєте докази, ви вказуєте їм на те, що бачите, на вашому реєстраторі зафіксовано, що під час руху ви освітлювали своїми фарами мої номерні знаки. І порушення нема. Інколи буває, що вони зупиняють автівку і кажуть, зараз будуть свідки, будемо виміряти з двадцяти метрів, читаємо номер чи ні. Але в даному випадку автівка стоїть і нею ніхто не керує, тобто на кого тоді складати адмінпостанову? Порушення може бути під час руху. В моєму випадку я на це вказав співробітникам поліції, вони не складали на мене постанову. Порекомендували, щоб я в подальшому все ж таки зробив цю підсвітку номеру.